Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Майданік. І сьогодні наші новини звучать так. Круглий стіл, телерадіоярмарок, прес-конференція. Цей день в історії. У стінах Київського міжнародного університету відбувся круглий стіл на тему «Європейські стандарти медичної освіти в українських реаліях». Що саме було обговорено та хто був присутній під час круглого столу, вже знає наша знімальна група. У Київському міжнародному університеті відбувся круглий стіл на тему «Європейські стандарти медичної освіти в українських реаліях». Необхідність реформування медичної галузі в Україні вимагає підвищення якості підготовки медичних працівників, орієнтовної на впровадження інноваційних освітніх технологій в сучасних формах навчання відповідно до міжнародного досвіду. Саме обговоренню цієї теми був присвячений круглий стіл, у якому взяли участь науковці та студенти медико-фармацевтичного і стоматологічного факультетів КИМУ.
А немає ніякого сумніву, що ті питання, які піднімались, вони цікаві тому, що студенти ознайомились з історією створення самого університету, приватного і дуже великого і значущого в нашій країні. Вони ознайомились також з історією розвитку медичного напрямку в цьому університеті. Крім того, була піднята невеличка частина актуальних питань стосовно напрямку розвитку медичної освіти.
Основними тематичними напрямками обговорення були інноваційні підходи у підготовці фахівців в галузі медицини, аналіз європейського досвіду як запорука успішної професійної реалізації майбутніх медичних працівників в єдиному європейському просторі, громадське здоров'я в системі медичної освіти.
Добре, що є можливість е, після засвоєння теоретичного матеріалу перейти до відпрацювання на практиці. Подобаються лекції е, в тому форматі, якому вони е, викладаються для нас зараз. І ми раді, що е, у нас є можливість працювати на такому е, високоякісному обладнанні.
Професорсько-викладацький склад Київського міжнародного університету своїм обов'язком вважає на високому професійному рівні і застосуванням інноваційних технологій в навчанні забезпечити навчально-науковий процес, щоб випускники здобули якісну освіту світового рівня, стали конкурентноспроможними фахівцями в галузі охорони здоров'я і мали можливість вибору праці у будь-якій країні світу. Артем Артеменко, Яна Майданік, Ірина Сторожук, Київський міжнародний університет. У Києві відбувся щорічний двадцять третій міжнародний телерадіоярмарок, який вже традиційно став головним бізнес-форумом професіоналів медіаіндустрії. Студенти Інституту телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету теж були присутні на ярмарку. Деталі знає наша знімальна група.
Нещодавно відбувся двадцять третій Київський міжнародний телерадіоярмарок, головний бізнес-форум медіаіндустрії в Україні. Проходив він у Києві у виставковому центрі «Акко Інтернешнл». Головними галузевими напрямками двадцять третього Київського міжнародного телерадіоярмарку були телебачення, радіомовлення, телекомунікації, кіновиробництво, фоторинок та інтернет. І вже традиційно телерадіоярмарок став найгучнішою подією на телекомунікаційному ринку України. Безумовно, ця подія привернула до себе багато уваги з боку фахівців, так як являється головним бізнес-форумом медіаіндустрії в Україні. Студенти першого та другого курсів кафедри аудіовізуального мистецтва Київського міжнародного університету також завітали на ярмарку. Свої продукти та технології в цьому році насамперед представили відомі світові виробники аудіо та відеоустаткування. Варто також зазначити, що зазвичай участь в даному заході більш широко беруть компанії, що спеціалізуються на телевізійному і ефірному обладнанні. За традицією в рамках виставки також проводились ділові зустрічі, семінари та презентації.
У Київському міжнародному університеті відбулася прес-конференція з міжнародного права. Які саме були розглянуті теми на конференції, дивіться в наступному сюжеті.
В конференц-залі Київського міжнародного університету відбулася відкрита прес-конференція, присвячена міжнародним студентським змаганням з права, зокрема конкурсу Телдерса та конкурсу імені Джесопа. Учасниками заходу були студенти першого-третіх курсів юридичного інституту спеціальності «Міжнародне право». Проводиться конференція виключно англійською мовою. З вітальним словом до всіх присутніх звернулась професор Тетяна Данченко, проректор з навчально-виховної роботи. Пригадавши участь студентів КИМУ в міжнародних конкурсах та в національних раундах, Тетяна Володимирівна зазначила, що необхідно відродити командний дух та повернути студентам-міжнародникам КИМУ звання лідера-переможця. На конференції також була представлена студентка третього курсу спеціальності «Міжнародне право» Рут Баланджі, яка входила до складу команди студентів Київського міжнародного університету у національних раундах конкурсу з міжнародного права імені Телдерса.
Тож Рут поділилась власним досвідом участі у змаганнях, акцентуючи увагу на те, що її переконання – це прекрасна можливість здобути практичний досвід ведення судових дебатів.
I think that the biggest benefit is for any student is it presents a new perspective on international law at all.
Я вважаю, що найголовніша перевага літньої школи Джесуп – можливість подивитися на міжнародне право з іншого ракурсу. Студенти починають розуміти, для чого взагалі вони вивчають міжнародне право.
And so they begin to realize why at all they're studying international law.
Одразу з тим з'являється ще більша симпатія до власної професії, що призводить до того, що студенти старанніше навчаються.
And they begin to love it so much that they want to study more and more and learn more and more.
Тож ця літня школа не лише дає студентам досвід, але й вони починають справді любити міжнародне право.
So it doesn't just give them experience, it gives them a love for international law.
Для того, щоб гідно представити університет, потрібна серйозна підготовка. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році студенти КИМУ спеціальності «Міжнародне право» взяли участь у роботі літньої школи підготовки до судових дебатів імені Філіпа Джесапа. А набути найважливіших навичок допомагали досвідчені ментори, які у минулому самі брали участь у змаганнях або готували свої університетські команди до вступу не тільки з України, але й випускників Лондонського університету. На захід до Київського міжнародного університету завітала представниця літньої школи імені Філіпа Джесопа у Києві Надія Микієвич. Як сказала пані Надія, школа забезпечує якісну підготовку майбутніх учасників конкурсу.
Навчання у цій Jessup Summer School насправді може допомогти вивчити за такий короткий строк те, що декому, хто готується, доводиться вчити місяцями. На Jessup Summer School приїдуть найкращі викладачі, тренери, які в такий зжатий період зможуть дати саме те, що потрібно, відкинути, ну, якісь всі посторонні, ну, якусь всю посторонню інформацію, дати саме, саме ті знання в концентрованому вигляді, які насправді допоможуть досягти успіху у муткорті.
Адже саме як переможець національних раундів студентські команди КИМУ представляли університет та Україну на міжнародних конкурсах з публічного міжнародного права імені Джесопа у Вашингтоні, міжнародного раунда змагань імені Телдерса у Гаазі та міжнародного гуманітарного права імені Мартенса у Москві.
Цього дня у різні роки відбулися такі видатні події, як народження видатного актора театру та кіно Богдана Бенюка, завершення будівництва Андріївської церкви та народження відомої супермоделі Наомі Кемпбелл. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії».
Богдан Бенюк, український актор театру і кіно, народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селищі міського типу Битків Івано-Франківської області. Закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого працював у Київському театрі юного глядача.
А з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року являється актором Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка у Києві протягом ряду років у числі провідних. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, не припиняючи роботу в театрі, працював старшим викладачем у Київському державному інституті театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Був ведучим розважальних телепрограм «Шоу самотнього холостяка» та «Біла ворона». Разом із Анатолієм Хостікоєвим є співзасновником театральної компанії «Бенюк і Хостікоєв». Заснування компанії відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В дев'яносто шостому році отримав звання народного артиста України. Богдан Бенюк має багато нагород та орденів, але найголовніше – вірних шанувальників його творчості. А ви були на екскурсії в Андріївській церкві? Чи бачили ви цю величезну споруду зсередини? У тисяча сімсот шістдесят другому році було завершено будування однієї з найвідоміших споруд в Україні – Андріївської церкви. Її було побудовано на Андріївській горі в пам'ять відвідин Києва імператрицею Єлизаветою Петрівною. Внутрішнє оздоблення церкви було виготовлене за формами провідних різьбярів – Чвітки, Шевлицького та Ржевського. Воно тяжіло до стилю бароко. У стінах цього храму можна знайти картини «Зішестя Святого Духа на апостолів», Нагорні проповіді Христа, композицію «Таємна вечеря» та інші. Також важко не помітити, що іконостас церкви оздоблено різьбяним позолоченим орнаментом. Цікаво також те, що особливістю християнської культової споруди стала відсутність дзвонів. Отже, дійсно, Андріївська церква – це величезна пам'ятка архітектури та живопису. Проте, передусім, це одна з найважливіших пам'яток історії. Вона назавжди стала однією з кращих споруд Києва та його символом. Розповідайте про неї друзям і знайомим та разом долучайтесь до духовного життя України.
Наомі Кемпбелл – перша темношкіра жінка, яка підкорила увесь світ своїм талантом та вишуканим смаком. Народилася майбутня зірка двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Лондоні. Її мати Валері Кемпбелл працювала у балеті і часто подорожувала. Через це вона залишала дочку у своєї матері. У десять років Наомі вступила у балетну школу, а вже в п'ятнадцять почалася її модельна кар'єра. Її випадково помітив один із керівників модельного агентства і запросив на зйомку. Завдяки своїй зовнішності почала отримувати запрошення від відомих модельних агентств. Перша з'явилася на обкладинці журналу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Її фото з'являлося на сторінках таких відомих глянців, як «Ель» та «Вог». Крім моделювання, красуня знімалася у фільмах та кліпах. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого вона запустила власну дизайнерську компанію. Особисте життя Наомі дуже насичене. Вона зачарувала не одного чоловіка. Кемпбелл зустрічалася з Майклом Тайсоном, Еріком Клептоном та принцем Альбертом. Але найважливіший її роман був з Владиславом Дороніним. Заради нього вона навіть переїхала до Росії. У дві тисячі одинадцятому році ЗМІ кричали про їхні заручини, та вони так і не одружилися. Зараз Наомі Кемпбелл приймає активну участь у фотосесіях для модних журналів та займається власним бізнесом.
А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Яна Майданік. На все добре та до зустрічі!